Укрлендфармінг, Мрія, є представлений сьогодні українські аграрні інвестиції є представлені. От, Астарта Київ є представлений холдинг, теж доволі великий, один з лідерів виробництва цукру в Україні. От. Ну, тут їх можна перераховувати, це є, так і не зразу не скажеш, я ж там не начальник обласного управління все-таки. <clears throat> Але холдингів багато є, так. Да.
Декілька слів про раду.
Ну, Рада підприємств сільгосппідприємств Тернопільщини, так, ну, це є, скажімо таке, добровільне формування сільськогосподарських підприємств, власників сільськогосподарських підприємств, які є сьогодні в нас на Тернопільщині. Так. От, ми, ну, фактично займаємося тим, що десь організовуємо от такі різні акції, скажімо, для того, щоб акції і стараємося семінари певні в період року, де ми стараємося вчитися, запозичати в один одного нових сучасних технологій, чогось нового, що є сьогодні в сільському господарстві.
І започатковуєте
Ну, ні, ну, то безпосередньо, оце, що ми бачили, що відбулося сьогодні, це ми започаткували ще в минулому році. Звичайно, що десь після Революції Гідності в нас багато чого змінилося, напевно, і в свідомості кожного. От, і аграрії Тернопільщини якраз сьогодні показують, що тільки в єдності сила нашої держави на сьогоднішній день. І коли ми всі єдині, от, значить, ми можемо досягати надзвичайно великих успіхів, і не тільки в, скажімо, десь в економіці, але в загальному, в цілому і, скажімо, десь і в обороноздатності держави, і в державотворенні сьогодні. І навіть, скажімо, десь ми свідоміше стаємо набагато вище, ніж ми були, скажімо, до того. Тому що, ну, це така праця, яка от сьогодні є зроблена аграріями. От, вона є надзвичайно велика, тому що тут жодної зернинки чи жодного кілограма чи тони не було віддано на якомусь там примусі або за участю там держави чи влади в цілому, чи когось. Це було від щирого серця, по добрій волі це зроблено, і від цього ми сьогодні отримуємо, напевно, найбільше задоволення, морального задоволення, що це зроблено, що сьогодні людям, аграріям і тим, хто з нами сьогодні, не все рівно. Що буде завтра з нашою країною?
Іван Адамович, скільки підприємств сільськогосподарських доклалося сьогодні до проведення цієї акції? Що повезли конкретно, якщо можна, які продукти?
Ну, підприємств доклалися, я десь там, <laughs> так важко сказати зразу, тому що цифри постійно мінялися, але я думаю, біля сотні підприємств по Тернопільській області, звичайно, доклалося. Я хочу відмітити, що крім районів, які доклалися в грудні місяці, коли ми першу таку гуманітарну колону відповідно відправляли, звичайно, було менше районів. Цього разу додавалося додатково ще три райони. Це Збаразький район додався, це додався Зборівський район і Бережанський район. Це теж для нас немало важливо. І ми далі будемо продовжувати працювати над тим, щоб фактично залучати більше до нашої роботи, залучати більше районів. Але є велика проблема, то, що ви задавали запитання перед тим, що в нас в деяких районах просто немає підприємств, а там холдинги фактично мають, можна сказати, 100-відсоткову землю всю. Це є одна з наших проблем, тому що вони не відкликаються сьогодні на такі участі.
Колеги, все, дякую.
Зараз, секундочку.
Ще воєнком з вами.